За прогнозами синоптиків, у вівторок та середу будуть найтепліші дні у цьому тижні. Вже найближчої ночі буде невелика хмарність та без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах 4-6 градусів вище нуля. А ось вдень 2 травня прогнозують майже літню спеку до плюс 19 градусів. До того ж без опадів. У середу вночі 3 травня температура повітря становитиме від 7 до 9 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 19 градусів вище нуля. Щоправда, ввечері на півночі Хмельниччини можливі короткочасні дощі. 4 травня стане дещо прохолодніше. Також прогнозують невелику кількість опадів. Якщо вночі повітря прогріється до плюс 8, то вдень не більше 17 градусів вище нуля. Похолодання може прийти в п'ятницю 5 травня. Хмарна погода протримається увесь день, але буде без опадів. Нічна температура становитиме плюс 7, плюс 9, а денна плюс 10, плюс 12. На вихідні прогнозують схожу погоду у суботу, 6 травня, вночі від 5 до 7 градусів тепла, а вдень ті самі плюс 10, плюс 12. Похмура погода збережеться і в неділю. Вночі 7 травня прогнозують 5-7 градусів вище нуля, вдень від 7 до 10 градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають вірними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.